Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Citroen C чотири дев'ятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в гарному стані, повністю доглянутий, обслугований, не вимагає жодних вкладень. ГРМ поміняний, масло та фільтра поміняні, підвіска обслугована та працює без нарікань. На оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою, ось в такому гарному сірому кольорі. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Автомобіль у нас семимісний. Ось так виглядає салон ззаду, чорна шкіра в гарному збереженому стані. Нічого не протерто, не затерто. Також є панорамний дах, є шторки. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось так виглядають сидіння спереду, також в гарному збереженому стані, чорна шкіра, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, повний електропакет, двохзонний клімат-контроль, пелюстки переключення передач, повне мультикермо, гарна мультимедіа, парктроніки та багато іншого. Датчики світла, датчики дощу, електроручник. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Ось таке от гарне авто. Ідеально підійде як для сім'ї, так і для подорожів. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.